Ну, добрий день, добрий день, близнюки. Гороскоп на липень 2025 року. Що нам він несе? З 1 по 10 липня. Це період під впливом Урана та Венери, є надзвичайно емоційно насиченим і нестабільним. Він може стати точкою повороту в особистому житті, особливо у сфері кохання і дружби. Посилюється бажання свободи, новизни, внутрішніх і зовнішніх змін. Якщо ваші стосунки нестабільні або побудовані на залежності, можливий розрив. У парі може проявитись емоційна відстороненість, зростає кількість сварок і непорозумінь. У позитивному ключі можлива поява нових романтичних знайомств, вони будуть незвичайні за своєю енергетикою. Це час натхнення, раптових зустрічей. Найкращий час для переформування бізнесу, щось підроби, щось скоригувати. От, перебудови особистого простору, зміни підходу до здоров'я та стосунків, звичок. Добре вдаватимуться реформи очищення та очищення, як фізичне, так і емоційне, так і енергетичне. Посилюється прагнення до свободи, однак це вже не емоційна втеча, як на початку місяця, а усвідомлення бажання бути дорослим та жити по-новому. Можливо, бажання змінити житло або розширити простір. Також ймовірне стикання з темами життя і смерті. З 21 по 31 липня. Найінтенсивніший період цього місяця. Посилюється конфліктність, потреба в контролю, бажання підпорядкувати або довести свою правоту. Можуть виникати ситуації зіткнення з авторитетними людьми. Криза в шлюбі або в сім'ї продовжується, можливо, у вигляді емоційних вибухів, різких рішень. Контролюйте свої емоції. Водночас виникає сильна ментальна активність та ви будете постійно щось аналізувати, велике інтелектуальне навантаження, прагнення до самопізнання. Виникають кармічні уроки, конфлікти між ілюзією і реальністю, тобто близнючки, спускайтесь на землю. Можливо, зберігайте ясність думки, уникати наркотичних речовин, алкоголю, токсичних людей. 31 липня – день психоемоційної напруги з можливим розчаруванням та шансом на глибоке прозріння через інтуїцію або сни чи медитацію.
Рунічний гороскоп для близнюків. З 1 по 10 липня руна Хагалас. Різкі зміни, хаос, руйнування ілюзій – це очищення через кризу. Не чіпляйтесь за старе, все одно воно піде геть. З 11 по 20 липня руна Совільо, прозріння, перемога над темрявою. Внутрішня сила, сприятливий час для зміцнення і відновлення. З 21 по 31 липня руна Туріас, стикання з силою, конфлікт, прорив. Час обережності, але й великих можливостей через виклик. Гороскоп здоров'я з 1 по 10 липня, психоемоційне перенапруження, гормональні збої, уникання стресів та експерименти над своїм тілом. Жінкам варто бути уважними в темах безпеки. Так. З 11 по 20 липня перебудова імунної системи, ефективне очищення, дієти, лікування хронічних захворювань. З 21 по 31 липня найнебезпечніший період, ризик травм, ускладнень, загострень. Якщо можете відкласти операції чи процедури, то краще почекати. Ймовірні психоемоційні, психосоматичні зриви, ослаблення серцево-судинної системи, можливе отруєння. Гороскоп снів з 1 по 10 липня яскраві сни про минуле і майбутнє. Особливо романтичні чи тривожні. Сни можуть натякати на нові зустрічі або підсвідомі страхи. З 11 по 20 липня сни, що відображають процеси очищення, зцілення, можливі символи смерті, але це не в буквальному смислі. Як знак трансформації, це переход з старого в нове. З 21 по 31 липня пророчі сни, сновидча активність. Сни будуть містити підсказки і в плані викриття обманів. Дякую, близнюки, гарного липня і тримайтеся!